Друзі, вітаю! перше червня сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні традиційно, незважаючи вихідний день чи ні, у нас такого з вами точно немає, ми підбиваємо інформаційні підсумки дня, що минув. Їх на сьогодні, направду, не так багато. Відзначаю, як я вам говорив попередні вихідні, в умовах війни з'явилися інформаційні вихідні. Новин небагато, але вони важливі. І я вам розпочну саме із міжнародного контексту, тому що днями в четвер і п'ятницю у Празі в Чехії проходив саміт очільників закордонних відомств країн Північно-Атлантичного альянсу, і там було і керівництво НАТО, в тому числі там був очільник Держдепу США Ентоні Блінкен, який, до речі, підтвердив, що Байден нібито сказав, що можна бити американську зброю по території Росії. Байден цього не сказав, я цього не бачив, скажу вам відверто, але Блінкен сказав, цього достатньо. Тому Білий дім точно за, але зараз не про Білий дім, а про Північно-Атлантичний альянс і про низку дуже резонансних заяв, як на мене, які прозвучали від очільника Альянсу Єнса Столтенберга. Тому підписуйтесь, друзі, хто цього не зробив раніше, доєднуйтесь до нашої когорти. Я вам за це шалено дякую. Ну і, звісно, коментуйте. Коментуйте те, що ви почуєте. Можливо, ви напишете те, про що я не встиг вам розповісти або забув сказати, не побачив. Таке також буває. Розпочну з того, що минула ніч у нас була неспокійна, прилетіло дуже багато ракет, дуже багато шахедів, багато було збито, але дещо і впало. Знову була атакована енергетична структура України, і е, сьогодні є факти відключення світла згідно графіків, і вони будуть і завтра. Тому за цим слідкуйте, але зараз все-таки ж повернемося до заяв Єнса Столтенберга, які він зробив після завершення саміту в Празі і також після того, як він давав інтерв'ю Радіо Свобода. Тобто ці два джерела зараз беремо за основу. По-перше, за ключову роль НАТО виступив Єнс Столтенберг і говорить про те, що вся військова допомога, яка надходить сьогодні в Україні, вона надається членами Північно-Атлантичного альянсу. дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, фактично, рахуйте, майже вся. Чому це така важлива деталь е- і чому я на ній так акцентую увагу, я її виніс першою, тому що свого часу була дискусія, що буде першіше, скажу так, Рамштайн чи НАТО. І взагалі була ініціатива про те, щоб перебрати всю а, лідируючу роль у підтримці України саме до Північно-Атлантичного альянсу. Ця дискусія триває і донині. Рамштайн фактично організував Білий дім. І тоді Білий дім сказав, НАТО не буде керувати процесом у Рамштайні. Цим буде займатися і далі Джозеф Байден, ну і, звісно, очолювана ним адміністрація в Білому домі.
Зараз Єнс Столтенберг говорить, що ні, НАТО відіграє ключову роль. Мені особисто це засвідчує е, певне протистояння у найвищих колах світових стосовно того, в кого ж лідируюча роль у підтримці України. Ну окей, хай собі сперечається, в принципі, мені особисто не настільки важливо, головне, щоб допомога надходила в достатній кількості, бо її, направду, не так багато, як сьогодні сказав про це президент Зеленський в інтерв'ю виданню The Guardian. Сказав то він учора, публікували сьогодні це. Я робив великий огляд цьому відео, цьому інтерв'ю, ви можете його передивитися за посиланням у правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться, там була низка резонансних заяв, озвучених нашим президентом. Тепер повернемося далі знову ж таки до заяв Єнса Столтенберга. Він говорить про те, що Росія повинна зрозуміти, що вона не зможе нас перечекати. Це дуже важливий момент, друзі. Зараз Єнс Столтенберг натякає на те, що сьогодні Північно-Атлантичний альянс перезавантажується. І перезавантажується в частині нарощування спроможностей виготовлення більше зброї для конвенційного протистояння із Росією. Ну, ми бачимо неодноразові вже повідомлення про те, що Росія збільшує виробництво снарядів, вона активно виготовляє шахеди ті самі, які прилітають до нас щоночі, вона має засоби ураження, у неї проблеми є дійсно з броньованою технікою. Сьогодні ведеться активна санкційна війна із Китаєм, щоб він не забезпечував російське В П К електронікою і іншими товарами подвійного призначення. Але зараз НАТО виходить на розуміння того, що треба змінити підхід до саме питання створення нових заводів з виготовлення зброї, ну і нарощування, власне, цих, цієї зброї, тому що дійсно треба бути готовим до можливого протистояння з Росією, в тому числі і на території країн Східної Європи, які є членами Північно-Атлантичного альянсу. І він тут, зокрема, говорить, що члени Альянсу мають багато можливостей для посилення оборони східного флангу, зокрема і засобами протиповітряної оборони. Ймовірніше за все, ця дискусія ведеться з огляду на те, що от минулої ночі одна ракета навіть долетіла до Закарпатської області. І питання про можливість і необхідність збивати повітряні цілі російські, які летять у напрямку країн Східної Європи, в НАТО, ця дискусія ведеться доволі потужно зараз, хоча формальних рішень немає, але я маю стійке переконання, що НАТО дуже близько до ухвалення такого рішення і будуть використовувати власні системи П П О для збиття таких повітряних цілей, тому що е, зараз саме протиповітряна оборона, як на мене, є найголовнішим моментом в готовності будь-якої країни до можливого протистояння з російським агресором. Тому що повітряні атаки, вони є основним видом ураження усіх цілей на території країни, з якою зараз Росія намагається воювати. Ну, принаймні, якщо брати Україну, то так воно зараз і виглядає.
Далі було сказано про те, що на країни НАТО припадає п'ятдесят відсотків військової могутності світу, а Сполучені Штати, які є членом Альянсу, на сьогодні є найсильнішою військовою державою у світі. Ну, це швидше апеляція до Росії про те, що дійсно в них є чим боронитися, але тут один такий нюанс. Єнс Столтенберг говорить про східний фланг НАТО, але завданням НАТО на сьогодні є підтримка України для того, щоб російська навала не посунулась ближче до їхніх кордонів. Тому мені шкода, наприклад, що риторика нібито й непогана про посилення безпекових питань саме країн Європейського Союзу, які є членами Північно-Атлантичного альянсу. Але що стосується України, уваги, як на мене, було приділено не так багато. Хоча так, ми є ключовим питанням, я маю на увазі частина тієї зброї, яку могли передати до України, поки що недостатня для того, щоб ми були більш ефективними у протистоянні з Росією. Цього, принаймні, Столтенберг не говорив чітко. Натомість він сказав, що союзники погодилися придбати або поставити на озброєння ще сімсот винищувачів п'ятого покоління. Я кажу, що це дуже потужні системи для протиповітряної оборони, а Німеччина і Сполучені Штати Америки домовилися побудувати новий завод із виробництва ракет «Петріот» у Німеччині. Ну окей, це круто, але поки ви будуєте, то нам треба захищатися. Тому я і говорю, що тут є певна проблема і неповороткість НАТО нам сильно зараз шкодить. Далі було сказано, що за останні кілька років подвоїлась кількість союзників, які почали витрачати два відсотки В В П на оборону. Ну, як на мене, то це й не досягнення, це, в принципі, необхідність, яку вони повинні були б робити ще набагато раніше. Так, на превеликий жаль, історично склалося, що після Другої світової війни Європа рівненько сиділа на попі, Сполучені Штати їх Америки захищали, і вони думали, що так буде вічність. Але, на жаль, не так сталося. Політична криза у США змусила просто їх переглядати зараз цю позицію. До прикладу, навіть Естонія говорить про те, що вони готові виділяти один відсоток В В П на допомогу Україні, не на власну оборонну стратегію, а саме для України. Раніше ця країна і інші країни Балтії говорили про те, що треба поставити за правило, аби всі країни Європейського Союзу, як мінімум, а то і НАТО загалом, виділяли як мінімум нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка власного В В П на допомогу Україні. Ну от, власне, про допомогу Україні Єнс Столтенберг говорить про те, що треба зафіксувати, щоб країни НАТО загалом в рівних частинах допомагали Україні надалі стільки, скільки потрібно, щороку у сумі, військова допомога мається на увазі, еквівалентній сорок мільярдів євро.
Ну, це може видаватися великою цифрою, друзі, але нам загалом по року необхідно на військову підтримку як мінімум сто мільярдів доларів. Євро, долар, приблизно однакова цифра, сорок мільярдів євро, про які говорить Єнс Столтенберг, це цифра, яка була такою ж ще з дві тисячі двадцять другого року. Тобто тут НАТО нічого нового фактично не обговорило і не ухвалило, на превеликий жаль. Єдине, що позитивне вони відзначили під час обговорення на цьому саміті, це те, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Альянсі змінили підхід до захисту країн-членів, передусім східних, як кажуть вони, і вирішили, що не допускатимуть просування потенційного ворога на території НАТО взагалі. Хороша ідея, безумовно. До прикладу, сьогодні ми бачимо непоодинокі провокації з Білорусі на польському кордоні. Там постійно мігранти провокують прикордонників, навіть були випадки, коли вони їх ранили палицями з прив'язаними до них ножами. І такі провокації були навіть і вчора. Такі самі провокації росіяни влаштовують на литовському кордоні. Литва навіть говорила про те, що треба дозволити Україні бити по військових об'єктах, якщо вони навіть знаходяться на території Білорусі. І дійсно, провокації з боку Росії із території Білорусі на країни НАТО є. Але чому НАТО не говорить про попередження цих провокацій? Якщо ви дали нам добро знищувати військові російські цілі на території Росії, можливо, навіть і буде на території Білорусі, я більш ніж переконаний, що так само НАТО повинно розробити стратегію, озвучити її вголос, що якщо Росія буде скупчувати свої війська, до прикладу, поблизу кордону із Польщею на території Білорусі, то Польща зобов'язана їх знищити на території Білорусі до того, як вони нападуть на Польщу. Це абсолютно логічно з огляду на те, що Росія почала наступ на територію України саме з Білорусі. Це абсолютно логічно через те, що НАТО зараз говорить про дозвіл Україні бити західною зброєю по території Росії, бо ми бачимо, що Росія готує бойові формування для наступу на Чернігівщину, Сумщину і Харківщину. Зокрема, про Харківщину Єнс Столтенберг сказав, що Росії нічого там не вдалося зробити. Тому ідея, яку озвучив Єнс Столтенберг про те, що, мовляв, Альянс змінив підхід, це супер. Але мені особисто було б ну, більш прийнятнішим, аби НАТО сказало, що ми не просто змінюємо підхід, ми будемо знищувати всіх, хто наближається до наших кордонів. І це було правильно, особливо з огляду на те, що Росія почала неспровоковану війну проти нас. Також на цьому саміті союзники всі просунулися ще у трьох, а то й чотирьох питаннях, як сказав Єнс Столтенберг. Зокрема, вони покращили своє бачення щодо координації Альянсу у питанні постачання зброї, мається на увазі до України, навчання особового складу, визначенні багаторічної фінансової підтримки України і євроатлантичній інтеграції України. Звучить гарно, друзі, але конкретного рішення жодного на цьому саміті ухвалено не було.
Чим же так важливе це зібрання було, запитаєте ви мене, оскільки я вам розповідаю багато цікавих речей, я виявилося, що врешті-решт нічого конкретного на цьому зібранні не було ухвалено. Я б не применшував би значення цього зібрання, тому що зараз фактично це відбувся підготовчий етап до саміту Північно-Атлантичного альянсу на рівні лідерів держав, який відбудеться у Вашингтоні в липні. Так, ми там не отримаємо запрошення до НАТО, але напрацювання їхньої спільної позиції і фактично примус сьогодні через низку зовнішніх факторів, а саме війни Росії проти України, примус НАТО ухвалювати більш радикальні рішення, збільшувати об'єми виробництва зброї, збільшувати допомогу Україні, це і є дуже важливим елементом. На жаль, НАТО, ну, забюрократизована структура, це об'єднання, як альтернативи якому на сьогоднішній день нема, маю на увазі військово-політичне, яке покликане боронити країни-членів Альянсу. І ми прагнемо туди потрапити. Я дуже хотів би, наприклад, я вам говорив неодноразово, був би створений інший військово-політичний союз з країн Східної Європи, тієї самої Великобританії, Франції. Вони сьогодні дуже послідовні в питаннях підтримки України разом з нами на рівних умовах. Але поки що НАТО залишається в цьому плані непохитним. І добре, що такі заяви лунають. І Єнс Столтенберг сказав, що він переконаний в тому, що Україна може перемогти Росію. Окей, ми не проти, нам єдине, що потрібно більше зброї. Літаки еф шістнадцять мають бути у нас вчора, а не завтра. Ну і ті самі сімсот винищувачів п'ятого покоління, про які він говорить, дуже класно, аби вони були б на території України. Тоді б точно війна проти Росії завершилася б дуже швидко. Я оговорився, перепрошую, війна Росії проти України завершилася б набагато швидше, ніж хтось би думав би. Ну і ще дуже цікава, як на мене, важлива заява прозвучала, я її особисто очікував. Єнс Столтенберг сказав, що Грузія залишається партнером Північно-Атлантичного альянсу. Чому це так важливо? Ви знаєте, що в Грузії зараз дуже непроста ситуація. Там ухвалений місцевим парламентом закон про іноагентів, це точна калька російського закону, там тривають потужні акції протесту, і багато грузинів не погоджуються із цим проросійським наративом, який став уже законом. І в Європейському Союзі навіть ухвалили рішення призупинити переговори з Грузією про набуття ними статусу члена Європейського Союзу. Відклали це на невизначений термін. І зараз головне, щоб Європейський Союз і НАТО не відштовхнули від себе Грузію. Їм потрібно працювати з Грузією. Бо буде ситуація аля дуже схожа на історію із Білоруссю. Тоді також відвернулися від Білорусі, залишили її на поталу Лукашенку, а Лукашенко її дуже влучно, вдало для себе продав Росії. Тому добре, що Грузія залишається точно в полі зору Північно-Атлантичного альянсу. І ще пару-тройка інших новин. Зокрема, я вам розповідав, що Зеленський сьогодні відвідує Сінгапур, і він також буде днями в Саудівській Аравії. Він там відвідує відповідні заходи, як підготовчі етапи до глобального саміту миру у Швейцарії, намагається там залучитися підтримкою. Також Зеленський давав сьогодні інтерв'ю, посилання в правому верхньому кутку на відеоогляд, де він сказав, що допомога від США надходить дуже повільно, хоча запевнення нас були в зовсім іншому. Добре, що він про це говорить вголос. Звісно, там він говорив дещо інші речі, які є доволі контроверсійними, тому переходьте, дивіться. Ну і також ще одна цікава новина, що стосується протистояння Сполучених Штатів Америки і Китаю. Сполучені Штати Америки та інші країни Заходу готові вжити відповідних заходів проти китайських фірм та фінустанов через підтримку Росії. Певні заходи вже вжиті. Китай залишається е, прихильним в питаннях допомоги Росії, постачає їм і далі товари подвійного призначення, відмовився від участі у глобальному саміті миру, принаймні поки що така заява є лише від речниці закордонного відомства, але швидше за все дійсно великого високого представництва, то можливо зовсім його не буде на саміті у Швейцарії. Захід дуже добре продовжує і посилює тиск на Китай, тому що останній місяць-півтора, до прикладу, Сполучені Штати Америки взагалі усунулися від питання тиску на Китай. Так, там був з візитом Ентоні Блінкен, саме він зараз бере в руки всю цю свою ініціативу, власне свою, тому що він в Пекіні виказував невдоволення тим, що Китай дуже серйозно допомагає Росії. Маю велику надію, що політика Сполучених Штатів Америки і Європи в частині тиску на Китай, аби зменшити їхні апетити і співпраці з Росією, буде посилюватися. Такий огляд новин на сьогоднішній день, друзі. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Пишіть свої коментарі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!